Вітаємо шановних прихильників Кубку ФК Універ. Пропонуємо вашій увазі черговий випуск програми «Харківський футзал». На вас чекає огляд 10-го туру змагань, традиційна рубрика «Кращих голів тижня» та інтерв'ю з кращим гравцем тижня. У вищій лізі минулими вихідними сталася невеличка, але сенсація. Етуаль перервав 10-матчеву безпрограшну серію Нік енд Арс. Весь перший тайм команди намагалися обійти оборону суперника, але забити вийшло лише на 29-й хвилині, коли Сірко вивів Етуаль вперед. Наступні 20 хвилин лідер намагався переломити хід подій, проте замість голу у відповідь отримав ще один м'яч у свої ворота від Томіліна. Підсумок 2-0. Дуже насичений матч провели Галерея та Вірола. Команди з перших секунд увімкнули швидкості, вже на сьомій хвилині рахунок був 1-1. За декілька хвилин Пивоваров вивів Віролу вперед, проте перед самою перервою Кузнєцов знову зрівняв рахунок. Окрім голів у цьому матчі варто відзначити вперту боротьбу команд, градус якої арбітри нерідко збивали жовтими картками. На 37-й хвилині Пивоваров втретє і востаннє вивів свою команду вперед, а у заключні хвилини Вірола розставила усі крапки над «і» 6-2.
Игра для зрителей получилась очень интересной. Много опасных моментов, голевых моментов. Ну, счет, я думаю, мог сложиться. Хорошо, что он сложился в нашу пользу, но мог сложиться и в противоположную пользу, потому что при счете 2-2 команда Галилея не реализовала пенальти. И после этого практически сразу мы забили третий, четвертый мяч, и тогда уже почувствовали, что победа будет за нами. А так был хороший футбол для болельщиков, интересный, захватывающий, с очень большим количеством голевых моментов.
Більше 100 найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання 15, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном Металіст. Телефон 050 713 02 44, 050 713 02 44.
ТЦРП вдалося створити немало проблем команді «Жилстрой-2», яка, тим не менш, здобула перемогу. Швидкий гол Кондратюка та гол Подзолкова на 15-й хвилині заспокоїли «Жилстрой-2», а суперник у другому таймі силами Дяченка та Козлова зумів вирівняти шанси команд на перемогу. Вирішальним знову став гол Щербака, який за 5 хвилин до кінця встановив кінцевий результат 3-2. Беззаперечну перемогу святкувала і команда «Чотири кімнати». З перших хвилин кімнати почали пресингувати кладотехніку на їх половині поля, що призвело до двох швидких голів Середи та Поживодько. А перед самою перервою Халін зробив рахунок 3-0. Суперник намагався відповідати так само гостро, але жодного разу так і не забив, на відміну від Поживодька, який на 41-й хвилині підсумував матч 4-0. У таблиці Нікентарс оговтається від поразки та залишається на першому місці. Аріанна здобуває просту перемогу та набирає вже 25 очок, а Жилстрой-2 залишається третім – 19 балів. У другій лізі стабільну гру продовжує демонструвати ФК КВБО. Лідер знову набирає необхідні очки та укріплює позиції. Цього разу стати на шляху команди спробували гравці Віва Кап, яким все ж вдалося полоскотати нерви супернику. Рахунок було відкрито лише на 30-й хвилині, коли Васильєв вивів Віва Кап вперед. Але останні хвилини поєдинку КВБО використали з максимальною користю. Ахмедов на 48-й хвилині зрівняв рахунок, а вже в наступній атаці Череденко забив переможний м'яч 2-1. Несподівано, на останніх хвилинах свою перемогу втратила команда АТЛ. У матчі з «Авангардом» команди обмінялися голами у першому таймі. Наступного разу забити у АТЛ вийшло лише за 10 хвилин до фінальної сирени. Втім, гол Ващенка не став переможним, адже на 46-й хвилині М'якота зробив рахунок 2-2. А за хвилину до кінця Канцедал приніс перемогу «Авангарду» з рахунком 3-2. Чотири кімнати 2 вдруге без проблем розібралися із «Штурмом», перегравши їх з рахунком 5-3. На 16-й хвилині Бірюков відкрив рахунок, але за 3 хвилини нічию повернув Стаднік. До перерви фаворит пари повернув собі перевагу, а в середині другого тайму Середа та Мішков за лічені хвилини перетворили рахунок на 4-1. Варто відзначити, що «Штурм» не припиняв небезпечні випади у бік суперника, але наздогнати чотири кімнати 2 так і не вийшло. У турнірній таблиці ФК КВБО продовжує тримати першість 22 очки. Клас має гру в запасі та 16 очок, а за ним 4 кімнати 2 та АТЛ. Вони мають на 1 бал менше.
У третій лізі минулого тижня завершилося перше коло, але на горі турнірної таблиці досить тісно. Центральним матчем 10-го туру стала зустріч «Сокілу» та команди «Хенкель», яка мала нагоду зберегти лідерство у разі перемоги. Саме «Хенкель» аж до середини другого тайму був попереду, коли Сосненко на 12-й хвилині відкрив рахунок, але Трунов повернув нічию на табло. Менше ніж за 10 хвилин по тому Федосов вивів «Сокіл» вперед, а згодом Тарабакін зняв будь-які питання. Хенкель намагався виправити положення, проте часу вистачило лише на один гол – 3-2. Конкуренцію першим трьом командам складає і Гранд Фасад, який дихає у спину лідерам. У перші 10 хвилин матчу з Атлетиком команди обмінялися голами, а надалі більше щастило Гранд Фасаду. Ще у першому таймі Гранкін та Гончаренко повернули своїй команді перевагу, а на 29-й хвилині Єрмак зробив рахунок 4-1. У ті 20 хвилин, що залишилися, Атлетик ще двічі зумів вразити ворота суперника, але стільки ж і сам наражався на контратаки 6-3. Шанс зайняти першу сходинку скористався UB Development, який для цього переграв грифонів з рахунком 5-3. Героєм матчу тут став Сергій Решетняк, який відкрив рахунок вже на першій хвилині, а протягом матчу відзначився ще тричі. Суперник пручався наприкінці першого тайму, коли Кобіков та Юров максимально скоротили розрив, але й на це Сагайдачний відповів вже в дебюті другої половини. Таким чином, після першого кола третю лігу очолює UB Development 17 очок, одразу за лідером «Сокіл» та «Хенкель», які набрали по 16 очок, а ще на один бал менше у Гранд Фасада. Перші підсумки можна підбивати і у четвертій лізі. Тут після першого кола першою фінішувала ВЧД «Основа». Це право команда здобула, перегравши головного конкурента ХМТТС-2 з рахунком 3-1. Весь перший тайм команди грали за нульовою нічиєю, поки Гапочка перед самою перервою не вивів ВЧД «Основу» вперед. На 32-й хвилині Васильєв подвоїв перевагу своєї команди, а згодом і Мохарів забив третій м'яч. Суперник зумів лише оформити гол престижу, а на останніх хвилинах ще й заробив два вилучення. Студенти ХНУ, які у цьому розіграші не хапають з неба зірок, упевнено переграли Промстрой, що мітить у лідери. Команди вже у перші 10 хвилин обмінялися голами, а на 13-й хвилині Дяченко вивів Промстрой вперед. Втім, ще до перерви Гаврилов зрівняв рахунок, а у другому таймі щастило виключно ХНУ. Ярощук оформив хет-трик, а закріпив перевагу Айвазян. Суперник же після перерви втілив у гол лише одну атаку – 6-3. ВЧД «Основа» очолює четверту лігу, має 22 очки, ХМТТС-2 тепер другий, 21 очко, нижче Украгрозапчастина та Промстрой 18 та 16 балів відповідно.
У п'ятій лізі лідер вже довгий час незмінний. Перша банна знову підтвердила свій статус та зробила чергові три очки у матчі проти Нертусу. Фаворит вже на п'ятій хвилині був попереду, а подвоїти свою перевагу вийшло на початку другого тайму. Далі протягом 5 хвилин суперник зумів вирівняти гру, а голи Гончара та Куцого зробили рахунок 2-2. На 44-й хвилині Колодочка вдруге вивів першу банну вперед, а у наступній же атаці Лазарєв зробив рахунок 4-2. Крапку в матчі поставив Катаєв 5-2. Значно скромніше свої три очки здобула команда «Фоліо Плюс», яка має намір скласти лідеру конкуренцію. У матчі проти Цикорія єдиний гол вболівальники побачили вже на 10-й хвилині, коли Приходько вивів «Фоліо Плюс» вперед. Команді вдалося втримати хитку перевагу до самого кінця зустрічі. А от супернику не щастило в атаці. Декілька непоганих спроб, але рахунок залишився незмінним 1-0. Цікавим та інтригуючим вийшло протистояння команди Френдс та ХКБ. Двічі протягом матчу гравцям Френдс доводилося відіграватися, проте все одно команда святкувала перемогу. Зінченко на шостій хвилині вивів ХКБ вперед, проте вже за 2 хвилини Ходикін повернув нічию. Наступного разу ХКБ заволодів перевагою аж на 45-й хвилині, але і цей м'яч Ходикін відіграв менш ніж за хвилину. Вирішальною стала атака на 49-й хвилині, яка завершилася голом Шаповалова і перемогою Френдс з рахунком 3-2. Турнірну таблицю очолює перша банна, маючи 23 очки. На другій сходинці Фоліо Плюс 17 очок. Третє місце поділяють Френдс та АК Мельники Квашин. Вони набрали по 16 очок. Перші команди шостої ліги у 10-му турі виступили з перемінним успіхом. Наприклад, перша команда Мівіна Джокер зазнала другої поразки у турнірі. У матчі проти офіцерів Хупс лідер повністю програв другий тайм, хоча й розпочинав його за рахунку 2-0 на свою користь. На 26-й хвилині Кривошія відіграв один м'яч, а менш ніж за 10 хвилин Гришко та Капранов схилили чашу терезів на бік офіцерів. Трохи згодом у ворота Мівіни влетіли ще два м'ячі, і лише після цього суперник оговтався, але зміг лише пом'якшити свою поразку голом Кулакова 5-3. Важливу перемогу, яка наблизила команду до першої сходинки, одержав Рост. Команда вирішила усі питання ще у першому таймі, коли на 20-й хвилині у ворота Гіпрококсу влітав вже четвертий м'яч. Щоправда, у другому таймі Гіпрококс активізувався, а Пузанов та Черненко за лічені хвилини відіграли два м'ячі. На 40-й хвилині гол Приплоцького зробив перевагу Роста мінімальною, проте команда зуміла втримати необхідний результат до фінальної сирени 4-3.
Не вийшов перший тайм і у Вікторії. Команда пропустила два м'ячі від скромного Імпульсу та залишила їх без відповіді. У другому таймі Ждан відіграв один м'яч, і рахунок 2-1 залишався на табло до останніх хвилин. На 48-й хвилині Імпульсу вдалося завершити ще одну атаку, а часу на те, щоб виправити положення, у Вікторії вже не лишилося. 3-2. Мівіну Джокер та Рос тепер розділяють лише два очки. Нижче одразу три команди, що мають по 15 очок: Вікторія, Офіцер Купс та Водоканал. У сьомій лізі у звітному турі сталася доволі незвична подія. Лідер сьомої ліги Укренергочормет вдруге від початку розіграшу залишається без очок. Винуватцем події стала команда «Фортуна», яка впевнено розгромила суперника з рахунком 8-2. Особливо у матчі старався Антон Деркач, який відкрив рахунок на четвертій хвилині, а згодом розписався у воротах Укренергочормету ще тричі. Окрім нього, двічі забив Гнатовський та по разу Курликов та Гусаров у другому таймі. HZ у матчі проти Мустангу вдалося заволодіти перевагою на 15-й хвилині та грати за рахунку 1-0 аж до 38-ї хвилини. Саме тоді команди обмінялися голами, а за хвилину по тому Новіков та Амбросов зміцнили позиції HZ. Мустанг був активним у заключній хвилини матчу, але зрівняти рахунок так і не вийшло – 4-3. Прикрої поразки минулими вихідними зазнав Бвін. Команда поступилася аутсайдеру сьомої ліги МФС Сіклум з рахунком 2-6. Якщо перший гол Сенченка у Бвін ще вийшло відіграти на 12-й хвилині, то наступні два м'ячі в першому таймі залишилися без відповіді. Після перерви боротьба змістилася до центру поля, але в останні 10 хвилин Бвін отримав у свої ворота ще три м'ячі, а крапку матчі поставив Максимчук на 47-й хвилині. Незважаючи на поразку, Укренергочормет залишається першою командою сьомої ліги після першого кола, маючи 21 очко. На другій сходинці HZ 17 очок, Фортуна третя 16 балів. Тім Інтернешнл впевнено розпочинає матч проти команди Офсайд та вже на п'ятій хвилині виривається вперед. За 2 хвилини до перерви Офсайду вдається провести вдалу атаку, а на початку другого тайму команда взагалі двома точними ударами перетворює рахунок на 3-1. Аби виправити положення, Тім Інтернешнл знадобилося близько 10 хвилин. Спочатку забив Онопко, а згодом і Акулов зробив рахунок 3-3. В останні хвилини Офсайд намагався повернути собі перевагу, проте отримав ще два м'ячі у свої ворота – 5-3.
Хартрон Аркус у першому таймі дав зрозуміти Пілігриму, що налаштований виключно на перемогу. Натяк було підкріплено двома голами вже на 15-й хвилині, а всередині другого тайму Костенко зробив рахунок 3-0. Пілігрим почав забивати лише на 35-й хвилині, проте цього часу цілком вистачило, щоб зрівняти рахунок. Тому заключні хвилини видалися особливо напруженими. Все ж фортуна посміхнулася Хартрону Аркусу, Костенко на 50-й хвилині забив вирішальний м'яч 4-3. Смарт розпочав матч проти фармкомпанії «Здоров'я» із двох забитих м'ячів, але у другому таймі примудрився впустити перевагу за лічені хвилини. Обидва голи до 35-ї хвилини встиг відіграти Ярош, а на одній лише 37-й хвилині Смарт припустився декількох помилок, які коштували їм аж трьох забитих м'ячів. У підсумку фармацевти святкували перемогу 5-3, а Ярош оформив хет-трик. У турнірній таблиці Тім Інтернешнл посідає першу сходинку та має 25 очок. Фармкомпанія «Здоров'я» друга, 20 очок, а ще на 3 пункти менше у команди «Тетра». Лідер 9-ї ліги команда «Ехо» здобула блискучу перемогу над «Маяком», одним із прямих конкурентів. У їхній очній дуелі вже на четвертій хвилині Харасик відкрив рахунок, а за 5 хвилин перевагу «Ехо» подвоїв Левітін. Ще 5 хвилин знадобилося Каліні, щоб зробити рахунок 3-0, а фінальна крапка матчу була поставлена за хвилину до кінця 4-0. «Маяк» мав декілька непоганих нагод, щоб змінити хід гри, але кожен раз стикався з обороною суперника. Після довгого часу перебування на горі 9-ї ліги команда Нацгвардії вдруге поспіль втрачає очки та поступається першістю. Лада Люкс розпочала матч по-спортивному агресивно та вже на 10-й хвилині Ткач встиг оформити дубль. Ще за 4 хвилини Нацгвардія поступалася 0-3 після голу Шевченка. Остаточно поховав усі надії команди Ткач, який на 20-й хвилині оформив хет-трик. Вийшовши з-під пресингу, гравці Нацгвардії взялися виправляти ситуацію, проте часу не вистачило. Савсімов відіграв один м'яч до перерви, а ще два забив на останніх хвилинах матчу 4-3. Після 10-го туру у 9-й лізі двовладдя Ехо та Нацгвардія мають по 19 очок, на відстані однієї перемоги від них Маяк та Фаєрбол у них по 16. У 10-й лізі також команди завершили перше коло змагань, проте визначити одного лідера так і не вдалося. Обидва претенденти одержали свої перемоги. Наприклад, Бвін-2 холоднокровно переграв Корону 2-0, не дозволивши наблизитися до своїх воріт. Обидва голи на свій рахунок записав Шмойлов по голу у кожному таймі.
Матч ХКЗ та Енерготайму виявився більш насиченим на події. Тут фаворитом пари з перших хвилин заволодів перевагою. Ківеренко вже на 9-й хвилині відкрив рахунок. До перерви у воротах Енерготайму опинилися ще два м'ячі, а на самому початку другого тайму Кужель оформив хет-трик. Лише після цього, як рахунок став 6-0, суперник почав результативніше перетинати центр поля та зумів нарешті двічі забити у відповідь. У підсумку 6-2. Важливий крок вперед зробила команда «Маяк Березівка», що переграла другу команду Ніки з рахунком 3-1. Гол від Руденка на сьомій хвилині розставив акценти на полі та визначив фаворита. А за 2 хвилини до перерви Тимошенко подвоїв перевагу «Маяка». У середині другого тайму команди обмінялися голами, а розвинути свій успіх у Ніки 2 не вийшло. Він-2 та ХКЗ очолюють 10-ту лігу, мають по 19 очок, у спину їх дихає Буфет, маючи на одне очко менше, а ще сходинку нижче – Корона. UA Warning в напруженому матчі проти Мецо Green Team вдалося збільшити відрив від одного з головних конкурентів. Вже на восьмій хвилині Тихвинський вивів лідер 11-ї ліги вперед, а згодом Соловей подвоїв перевагу команди. Перед самою перервою Бабін скоротив розрив, а у другому таймі взагалі повернув на табло нічию. Щоправда, протрималася вона зовсім недовго. Вже за хвилину Соловей забив переможний м'яч 3-2. Поразка та дві нічиї поспіль відсунули Буфет аж на третю сходинку. Матч проти Джейсі Бегемотів цілком міг завершитися перемогою, якби не прикрий автогол. У першому таймі команди обмінялися влучними пострілами, а на 36-й хвилині Волобуєв вивів Буфет вперед та міг стати героєм матчу, якби вже за 2 хвилини не зрізав м'яч у власні ворота. 2-2. Другу поспіль перемогу святкує команда Energy, яка зробила необхідні підсилення складу. Наприклад, двоє до заявлених гравців Денис Степанов і Максим Цеверенко і зробили погоду у матчі проти Комариків. Цеверенко відкрив рахунок, а згодом Степанов оформив дубль. В останні 10 хвилин гравці Energy лише закріпили своє становище, а ще два голи змусили Комариків прийняти суху поразку 5-0. UA Фомін очолює 11-ту лігу та має 25 очок. Слідом за ним Мецу Green Team 19 очок. Ще на одне очко менше у Буфета. На їх місце вже претендують Комарики.
Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга.
Drop the bass.
То був огляд 10-го туру футзального турніру Кубок ФК Універ.